Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із Воскресним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн.
Дякую.
Сьогодні, згадуючи притчу, історію про блудного сина, ми її згадуємо завжди напередодні Великого Поста. Якщо говорити про сам гріх, то в Священному Писанні розповідається про різні форми цього гріха. Коли ми говоримо про сьогоднішню притчу, ми говоримо блудний син. Коли ми читаємо заповіді Мойсея, ми говоримо не перелюбствуй. Ми не будемо називати інші нюанси цієї фізичної дії. Так ось, розбираючи це, це означає і різний духовний стан. Якщо говорити про блуд, то це означає статеві стосунки, в першу чергу підрозумівається, статеві стосунки людей, які не в шлюбі. Перелюбство – це статеві стосунки, якщо хтось один знаходиться в шлюбі, він перелюбив. Але за цією фізичною дією є і інший вислів із священного Писання. Якщо ти, поглянувши на іншу стать, в серці своєму похитливо подивився на неї, ти вже перелюбствував в серці своєму. Тобто це мається на увазі не лише фізична дія і гріх, а і думка на цю тему також являється гріхом. Вона одинаково впливає на стан твоєї душі. І тому, коли ми говоримо, що ми стримуємося, фізично стриматись можна, а ось думкою 100% не можна. Хоч раз, а в житті своєму думка промайне. Така природа людська. Така природа людська. І якщо ми говоримо, що в думці своїй ми це можемо робити, то сказано, не може бути людини, яка би в житті своєму не згрішила ні разу. Святих нема.
Це ми говоримо в означенні тому, що наближається піст і ми прийдемо до сповіді. І коли молода людина, то вона таких історій понарозказує, що стосується тіла. Багато чого, і не тільки перелюбство, і об'їдання, і багато-багато чого іншого. То людина в старшому віці думає, ну, ні з ким не спала, їсти не можу, бо язва, і вроді й свята. Але не в суть же ж в фізичному тілі. В думках то ти грішив не менше. І чому ти думаєш, що ти святіший? Не менше ж грішив, не менше. Тому не треба списувати все на тіло. От те, що ти зробив тіло, це важкий гріх, бо інколи кажемо, а в мене такий важкий гріх і два легеньких. Ну, на що ти їх важив? На кілограми, на сантиметри. В чому суть? Суть же самого гріха – це вплив на стан душі, який діє від фізичного тіла, тобто від фізичних дійств, від думки своєї і навіть від руху маленької клітини на тілі. І маленька клітина на тілі може грішити. Тому в означенні блудний син – це означення гріха як такого, не класифікуючи його до якоїсь певної дії. Людина, яка мала спадок, взяла те, що їй належне, і пішла. Пішла, потратила і справедливо, бо це його частина. Пішла і потратила, як собі вважала за потрібне. Але витрачаючи майновий статок, він витрачав і чистий стан своєї душі. Чистий стан своєї душі. Тому не суть оцього сина, який потратив майно, суть, яким він став. А з чого ми беремо, який він став? Із слів батька. Він же не каже, ти протринькав все своє майно. Він каже, син помер і воскрес. До брата каже, от чому я радію. Не тому, що він повернувся. Я не скорблю про те, що він потратив гроші, ну, майно, тобто, яке він мав, а те, що він помер духовно. Тому що, витрачаючи всі ці кошти в легковаженні своєму, він витрачав і свій енергетичний стан, свою енергетику. Ми інколи думаємо, ось ми молоді, нагуляюся, а потім буду благочестиво жити. А чи хватить сил далі благочестиво жити?
Чи хватить сил? Чи може в молодості, не зберігши своє тіло в чистоті, ти потратив і свій енергетичний стан? І найгірше, коли не суть, що ми згрішили, найгірше, коли ми грішимо і не каємось. Тобто нема бажання виправити ситуацію. А от коли є бажання виправити ситуацію, ось в тому суть самого покаяння. Бо згрішити завжди згрішимо, а от сили піднятися і зупинитися, не робити більше такого, от суть самого подвигу. Так ось здоров'я і все остальне, і чистоту берегти треба з молодості своєї. З молодості. І не треба думати, що ти всі гроші заробиш, всю горілку вип'єш, все сало з'їсиш. І багато чого. Нічого ти не з'їсиш. Будеш спати на маленькому ліжку, повертатися, з'їсиш свою миску борщу, вдягнеш одні штани. Все сходиться до простих елементарних речей. Але суть сьогоднішнього значення оцього покаяння сина. Звичайно, ми можемо говорити на цю тему. І коли ще раз ми повернемось до неї, ми будемо кожен рік повертатися, але в окремості. Я би хотів заакцентувати увагу на поведінку самого сина, ось цього блудного. Він взяв майно і пішов. Чому? От чому не взяв майно і залишився? Чи сказав майне залишив? Чому пішов? А пішов тому, що така атмосфера була в сім'ї, що це можна. Ну, наприклад, ми маємо таке поняття, як громадянський шлюб. Ми його називаємо. А взагалі це сожительство. Ніяких там шлюбів в тому значенні немає. Але ж живуть ті люди молоді, зійшлися, живуть. Каже, треба спочатку зрозуміти, ми підходимо до другої чи не підходимо. Ну прямо до примірки прийшли. Але суть же ж не в тому, що вони живуть, суть в тому, що батьки на це спокійно реагують і кажуть, хай живуть. Тобто в самій сім'ї ось ця дія є нормою, тобто гріх став нормою.
А від того безліч розлучень, нема вірності. Ми ж хочемо, щоб вірними були нам наші половини, чи це чоловіки, чи це жінки, вірними були. Хто хоче, щоб в нього дружина чи чоловік був невірним? Ніхто. Немає в храмі такого, хто би сказав, що я би хотів, щоб там було в мене не так. Всі ж хочемо. Всі хочемо. Так ось створювати атмосферу цієї вірності треба вже в самій сім'ї. В самій сім'ї. Якщо ця атмосфера не створена, то і діти аналогічно себе ведуть. Діти ж ведуть себе аналогічно. Немає поняття самої сім'ї, як єднання, як спільноти, як родини. Немає цього розуміння. У нас є поверхнісне розуміння сім'ї. Наприклад, будуємо будинок. Великий, на 3 поверхи, кажуть, і там буде, там син буде жити, там буде жити дочка. Не набудував великий будинок. Скільки ось це, не буду називати мікрорайони, але ви розумієте. І живе, внизу там має бути обов'язково кухня, кабінет, бібліотека і ще кімната для челяді, яка має служити. В результаті діти порозлізалися, а він в тій кімнаті для челяді сам і живе, сам відчиняє хату і підмітає. А наверху більярдна або спортивна кімната, в яку тільки, напевно, коли священник освячував, туди й піднімався один раз. Більше ж туди не підходить. Ось це відсутність поняття. А чому діти не живуть з батьками? То тому, що немає відчуття сім'ї. Є поняття его. Я сам. Я сам живу як хочу. Я визначаю так собі, як хотів. Як ось цей блудний син. Так, права тобі надаються, але за ними є й певна відповідальність. Захотів і пішов. Спрацьовує его. А его це приводить до ось цього неправильного розуміння, що таке сім'я, що таке вірність, що таке родина. І тому, звичайно, ми можемо звинувачувати сьогодні блудного сина. Пішов, розтратив, покаявся, повернувся. Це так просто. Чому це сталося? Тому нам сьогодні не стільки треба думати про дію ось цього заблудного сина, як про нас самих, а які наші моральні устої в моїй сім'ї. Можна це робити чи не можна це робити? Правильно це чи неправильно це? І найбільша проблема, коли гріх стає нормою. Ми кажемо, хай поживуть, хай побудуть. Чи, наприклад, молоді люди, хай поїде відпочине на море з дівчиною. Ну що вони на цьому морі?
Ви ж знаєте, що будуть на морі робити? Знаєте ж? Знаєте. А тому, що проти плоті важко встояти. І думати, що вони там ранкові вечірні молитви будуть читати, не будуть вони їх читати. І не треба жити ілюзіями. Ось там, хай туди десь підуть, хай там десь підуть, вони молоді. А чеснот немає. Немає чистоти, а від того хвороби, а від того болячка, а від того скорочений вік. Ви ж зауважте, невеста завжди приходить в храм в якій одежі? Білі. Чому? Чистота. Оце якраз поняття оцього чистота фізична. Тобто її чистота. А що за це? А чому до чистоти приймається така велика увага? Чистота роду. Генетичний оцей код, про який ми говоримо. Генетика цієї чистоти, порода, породистість ми говоримо. І ми настільки в цьому плані не приділяємо уваги, що ми собаку породисту хочеш купити, і щоб родословна була написана. А як в такому житті, то з ким же тільки не спав. Але хочеш, щоб внуки були які? Здорові, талановиті, довговічні, без болячок, не було ніяких там хвороб. Хочем же ж таких мати внуків і дітей? Хочем. А живем як? І не тільки живем як, спонукаємо дітей, як жити. Але народити хочемо хороше. Так ось, дивлячись на генетику, знайте, що нічого безслідного не проходить. Якщо ти навіть і в душі своїй згрішив, ти вже згрішив, вплинувши на природу. Ну, ось є елементарний фізичний, психологічний приклад. Якщо жінка ходить в положенні і сподобався якийсь її чоловік, вона не згрішила з ним фізично. Але якщо має оцю закоханість в іншу людину, дитина може бути похожа на того, кого вона полюбила. Не зрадивши чоловікові. Не зрадивши. Тому що через свідомість свою, через серце оце їй подобається. Так, можна сказати, фізичного гріха не було, вона не перелюбствувала. Але в душі своїй допустила це, і дитина похожа на іншу. Або, наприклад, інше.
Чистота роду. Але хтось колись десь зробив не той вчинок. Наприклад, в білих батьків народжується чорна дитина. Є ж такі приклади? Є. З батьки нічого не зробили погано, а бабуся колись ходила не туди, куди треба. І народилося чорне дитя, скандал в сім'ї. Про що це свідчить? Генетику ти порушив. І от здається, випадок так, випадково, так, там не має значення. Все має значення. Тому ми сьогодні повинні розуміти, якщо ми хочемо народжувати здорових дітей, не треба грішити. Якщо ми хочемо мати здорових внуків, самі не грішимо і головне, не підводимо до цього своїх дітей. Дітей своїх не можна до цього підводити. Не може гріх стати нормою. Всяко трапляється. Не завжди встоїш перед спокусою. Але згрішив, кайся, як оцей блудний син. І більше не гріши. І тоді й Господь не буде звинувачувати. Пам'ятаєте, блудницю привели до Ісуса Христа? І що Він сказав їй? Киньте камінь, хто без гріха, знаючи, що всі десь якийсь вчинок вчинили. А він їй сказав, іди і більше не гріши. Оцим прощається. І тому, якщо ти принесеш достойне покаяння, то ось це стороннє тебе не торкнеться. І буде все добре в сім'ї твоїй, в родині твоїй. І буде все добре в означенні спасіння твоєї душі. Тому сьогодні давайте, щоб оця притча стимулювала нас до інших роздумів, не тільки просто згрішив блудний син, покаявся, і ось це значення. Це само собою. Але є ще інші побічні речі, на які ми також повинні звертати увагу, тому що це є наше християнське життя, це є сенс нашого спасіння і бажання бачити своїх дітей і онуків здоровими і щасливими. Ми ж їх такими бажаємо бачити, здоровими і щасливими. Тому я вам і кажу, не грішіть. Стримуйтеся, наскільки це можливо. А згрішив, кайся і більше такого не роби. Тому Бог на поміч нам мати гарну родословну, чисту родословну в кожній родині, в кожній фамілії і в кожній сім'ї. Стримуйтеся від гріха фізично і стримуйтеся від гріха навіть, щоб в розумі воно, і навіть клітини твого тіла це не торкнулося, тому що нічого нечистого в Царство Небесне не попаде. Слава Ісусу Христу!